Привіт, радий, що ти знову тут. До цього ми зустрічали дроби, які всі менші за 1. Також дроби, такі як 1 чверть, 1 третина або 3 чверті. Ці дроби завжди показують частку від цілого. 1 чверть від цілої шоколадної плитки, 1 третина від цілої піци або 3 чверті від цілої години. Усі ці дроби мають спільну властивість, що їх чисельник менший за знаменник. Означає, що число, яке знаходиться зверху, є меншим за число, яке знаходиться знизу. Ці дроби – справжні дроби. Справжні дроби означають, що також існують неправильні дроби у математичному вивченні. Так, насправді існують неправильні дроби, де чисельник більший за знаменник. Це особливі дроби, які не відповідають звичайним правилам. Ця ознака вказує на те, що верхнє число завжди більше за нижнє, наприклад, 5 чверті або 3 півтори. Оскільки число зверху більше за число знизу, ці дроби показують більше, ніж ціле. Вони є більшими, ніж 1. Оскільки це дуже важко уявити собі такі неправдиві дроби, як множину, їх можна перетворити на так звані змішані числа, щоб полегшити розуміння. Що це знову? Це було б таке змішане число. Можливо, це 1,25 або, можливо, це 1 з 5. Треба з'ясувати точне значення. Тут було, по суті, змішано як ціле число, так і дріб, без виключень. Таке число називають змішаним. Чудово, що частка більша за ціле записана окремо від решти дробу. Це дозволяє зручно представляти числа, які складаються з цілої частини та дробової. Після очікування 1,5 години майже одразу видно, що пройшла ціла година і ще півгодини, без жодних додаткових затримок. Так, якщо я бачу таке змішане число 1, 1, 4, я можу досить легко уявити собі, що це означає. У випадку неправильної дробу 5, 1, 4 все виглядає зовсім інакше. Я зовсім не можу уявити, скільки це може бути. Ви, наприклад. Я тверджу зараз, що 1 чверть точно така сама, як 5 чвертей. Але як ми переходимо від неправильної дробу 5 чвертей до змішаного числа 1 чверть? Давайте ще раз розглянемо це на прикладі піци. У нас є 5 чвертинок цієї піци, на які можна звернути увагу. Щоб краще побачити, скільки це піци, давайте спробуємо знову разом зібрати піцу. 4 чвертинки піци знову утворюють одну цілу піцу. Крім того, 4 чверті також рівні одній цілі. У нас ще залишилася остання чверть шматка піци. Усього у нас є ціла піца і ще одна чверть шматка, отже, це становить 1 4 піци всього. Неправильний дріб 5 чвертини є змішаним числом 1 чвертини. Що саме тут тільки що сталося?
Тут ми маємо наші 5 чвертей. Якщо зараз я хочу записати неправильний дріб як змішане число, мені потрібно визначити, скільки цілих вміщується в цей неправильний дріб. У знаменнику тут зараз стоїть 4, це 1/4. Якщо я зараз хочу знати, скільки цілих вміщується в 5 чвертей, мені потрібно подумати, скільки разів 4 підходить знизу до 5 зверху. 4 входить один раз в 5, тому я записую 1. 1 раз 4 дорівнює 4. Від 4 до 5 залишається 1, я записую 1 в лічильник. І знову вписую 4 у знаменник. 5 чвертей, отже, є змішаним числом 1 чверть. Звичайно, це також можливо в іншому напрямку та в інших випадках. Тут у нас 2,5. Уявімо це як піцу з двома і пів шматками. У нас є дві піци та пів піци. І тепер їх потрібно перетворити на неправильну дріб. Ми виконаємо цю операцію без проблем. Коли замовляємо піцу, важливо знати, скільки півпіци у нас всього, щоб не залишитися голодними. Тому ми просто розріжемо обидві цілі піци навпіл на дві половинки однакового розміру. Тоді ми маємо тільки наполовину піци перед собою, і ми можемо просто їх перерахувати без жодних проблем. У нас є 5 півпіц, які складаються з 5 півпіц. Всього у нас 5 півпіц. Давайте ще раз розглянемо, що там тільки що сталося. Ми змінили два цілі, перетворивши їх на півкількість. Оскільки йдеться про половини, 1 дорівнює 2 половинам. І 2 будуть вдвічі більше, тобто 4 половини. До четвертих половинок додається залишок першої половинки. Всього у нас є 5 півлітрових. Гей, це набагато занадто багато. Якщо ви ще не зрозуміли все, просто перейдіть ще раз до відповідного місця у відео і перегляньте ще раз, для повного розуміння. Якщо ви вже перевірили всі дії, найкраще почати з вправ, які відносяться до цього розділу на дану тему. І ми знову побачимося у наступному відео. Гарного перегляду!